Всім привіт! І сьогодні ми зіграємо у DLS 22, тобто проходження першого дивізіону та чемпіонату світу за команди, а не за збірні. І, звісно ж, золотий кубок. І напишіть в коментарях, чи хочете ви, щоб я далі знімав з вебкою, і хочете ви, щоб я знімав повний матч, а не частинками. А ми зараз будемо починати. Буду я коментувати Ноел, або просто NOEL Official #1. Починаємо. Так, ми граємо за схемою 4-1-2-1-2.
Сподіваюсь, ви не дуже образитесь, що я говорю таким голосом. І так, сьогоднішній матч Рома проти Динамо Київ. Третя гра із 15 в турнірній таблиці першого дивізіону. І так, стартовий склад вам видний. Щака на Фабіньо, Кеш, Олександр Арнольд і Саварін розпочинають цей матч. І так, зараз був небезпечний момент, але оборона добре діє. Наша оборона дуже добре діє. Як я вже сказав, жовту карточку отримує Вератті. Не дуже приємно. І так, це, мабуть, навіс був. Я не дуже зрозумів. Так. Лунін розводить м'яч. І так, небезпечна атака. Так, зараз пас на Модера. Ай, Смалінг забирає м'яч. Так, зараз небезпечна атака на наші ворота. Небезпечно. Забираємо м'яч на перехваті. І так, нова наша атака. Давай, давай, давай. Модер. Супряги на Модера. Удар! Ай, вище! Модер, як ти міг? І так, показують нам повтор. Так, зараз знову атака на їхні ворота. Так, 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 давай, давай. Пас на Саваріна. Від Саваріна на Модера. Ай-яй-яй-яй, Модер блокують удар. Супряга. Ай, не доходить пас. Так, перерва. Зробимо заміни. І так, на поле виходить замість Саваріна і Щаки Трухам і Лесмеллу. Так. Зараз просто в центрі поля небезпечно.
Так, нова атака на чужі ворота. Саварін доходить до штрафної. І що, пенальті? Рефері. Рефері дає жовту карточку. Міг би вже за такий фол і видаляти. Це дуже грубий в ноги м'яч. Ой, в ноги фол. Так, Зінченко. Як, Зінченко, ти не забиваєш? З пенальті! І так, заміна у суперників. Вони розводять аут. Зараз небезпечно біля нашої штрафної. Кеш виносить м'яч. І так, пас на Модера. Від Модера до Супряги. Супряга. Модер. Ай, не доходить пас, Смалін його забирає. До речі, з жовтою карточкою, як і Вератті. І так. А, Морено забирає м'яч легко. І так, пас на Модера. Модер Супрязі, але не доходить. Супряга забирає м'яч. Ай! Міг бути вихід один на один крутий. Так, зараз боротьба в центрі поля. Вератті. Ай-яй-яй, у Вератті дуже прикро забирають м'яч. Все. Перший поєдинок закінчився. Нас ще чекає два крутих поєдинки.
Так, тепер я говорю своїм голосом. Сподіваюсь, вам це більше сподобається, ніж таким більш чоловічим. Ну, це чоловічий в озвучці так пише. Не знаю, насправді похожий на якогось мамонта цей голос, що я ним говорив. Ні, не мій мамонт, а іншого. Так, граємо проти Наполі. Ми Динамо Київ і проти Наполі граємо. Ну, суперник у нас дуже сильний. Стартові склади ви бачите самі. У нас суперник дуже сильний, я це вже бачу. Так. Центр поля. Діємо на отборі. І так, небезпечно біля ворожих воріт. Так, заходимо в штрафну. Подача! Супряга! Супряга відкриває рахунок в цьому матчі! І так, все-таки ми забили після нічиї з Ромою.
Оце то гол крутий, прямо перед самим носом у воротаря. Якщо точніше, то голкіпера. Показують нам повтори цього прекрасного голу. Якщо би ж ще чуть-чуть там трохи підкрутити м'яч, був би хет-трік. Але так і такий гол нам зійде. Ми не несемось багато забивати. Так, діємо на перехваті зараз. Так, зараз передача на Яремчука від Супряги головою. Яремчук заходить в штрафну, удар! Який гол! Яремчук забиває гол від крутої передачі від Супряги. Підпрацював м'яч лівою ногою, через себе перекинув його. Який прекрасний гол, показують нам повтор цього шедевру. Закруткою дав. В який це? Якщо дивитись від воротаря, то правий. Так, на відборі добре діємо. Так. Передача на Яремчука. Ай, який прикрий відбір у Супряги, забрали м'яч. Так, Фабіньо все-таки відібрав нам м'яч. Зінченко, Супряга, Вератті, Супряга. Ай-яй-яй, не достає. Супряга, ти що, втрачаєш м'яч з таких моментів простих? Так, Яремчук діє на відбірі. І так хорошо, чуть ли не відібрав м'яч, нападаючий. Так. Ай, не доходить пас до Вератті. Half-time. Так, зараз заміни робимо. На поле виходить Лесмеллоу і Кеш. Так. Передача на Луніна. Лунін, що зробить Лунін? Передача на Олександра Арнольда. Так, Яремчук. Скоро ми і Саваріна, і Олександра Арнольда, і Фабіньо, і Вератті продамо. Я буду шукати Ярмоленка. Мені пріоритет Ярмоленка. О! І так, передача на Супрягу. Ай, не доходить, який крутий пас міг бути. Так. Діма на відбірі, Щака на Саваріна, давай, Яремчуку від Саваріна. Супряга, ай, не достає до м'яча. Точніше, у нього перехватило його. О, який зараз може бути гол! Лунін, що ти твориш? На кутовий перевів Лунін. І так, передача. Навіс. Штрафну. Ой, через себе вибиває м'яч. Хто це там вибив? Мені треба взнати, хто вибив. І так, зараз у нас відібрали м'яч, може бути небезпечно, а? Заходять до нашої штрафної. Я вже думав, це Лунін зробив сейв, але, слава Богу, не попали по наших воротах. Так, Владислав Супряга покидає поле. Замість нього виходить Трухан.
Другом. Окей. І так, передача на Друхама. Ой, блін, чуть не міг такий гол оформлювати, а у нього забрали м'яч. Я вже не знаю просто, що говорити, тому у мене язик заплетається, ви, мабуть, це бачите. Точніше чуєте, як ви можете бачити звуки. Ой, та що ти так? Саварін, що ти так дієш? Тобі жовта картка, ти ще й ранив капітана наполійців синіх. Так, навіс. Вибиваємо м'яч. Хух, слава Богу. Так. Ай-яй-яй, друг. Так, Лунін вибиває. Удар через себе, якщо б був посильніше, могли б забивати і поточніше, якщо б. Так, передача. Ну, тут вже Наполі програла. І так, починаємо останній матч на сьогодні. Груповий етап. Чого там? Чемпіонату світу за команди, а не за збірні, як я вже говорив. Так, граємо на своєму стадіоні. Склади команд бачите. Брентфорд хорош. Правда, не дуже сильні гравці, але все одно нормально. <clears throat> Так, ми розводимо з центра. Передача на Безейського. Поляка. Модер. Олександр. І так. Проход. Який хороший проход. Навіс на Яремчука, і там офсайд був. Так, воротар вибиває м'яч. Так, Модер міг забрати м'яч, але не вдало діє в підкаті. Так, зараз виходимо на простір. Ай-яй-яй. Чому проти нас фолять? Звісно, жовта картка. Рукою толкнув нас. Та, бачите, рукою. Так, Безейський. Вроді так. Просто не дуже бачу хорошо. Ну, ім'я його. Так. Яремчук! Я вже просто не знав, що говорити. Думаю, додивлюсь момент, може, він все-таки заб'є. І так, навіс! Яремчук не забиває. Я вже думав, заб'є і все. Так, нова атака. Модер. Ай, на Яремчука міг хорошо дати. Дуже хорошо міг дати. Так. Так, half-time.
Проводимо заміни. О, так, замість Владислава Супряги Лесмелов виходить. Так, передачі вони крутять. О, ми хорошо на відборі зіграли. І так, заходимо. Пас на Лесмелоу, Лесмелоу. Небезпечно. Навіс. Не до штрафної. Удар Щака! Ай-яй-яй, міг забивати. Хорошо, прям забивати. Так. М'яч у Брентфорду. Ми забираємо м'яч від підкату небезпечного. Яремчук на Лесмелоу. Лесмелоу на Яремчук. Яремчук пробиває, вони ставлять блок. Щака, ну забивати треба. Так, наш аут. Вони вибивають м'яч, це дуже добре. Так, Граніт Шака кидає поле, Керхен Трухом виходить на поле. Так, розводимо на Модера. Так. Передача Лесмелоу! Лесмелоу забиває! Гол! Я вже хотів сказати дебютний, але не дебютний. Він вже давно у нас грає. Я щось затупив. І ви помітили, графіка якась погана? Це я ще її не налаштував. О, між ніг прокотили півзахиснику, вроді би, так. Коротше, вернусь. А зараз повернусь. Удар! Блок! Ну, і я її хочу виправити. Так, зараз може бути небезпечно біля наших воріт. Так. Бео, чи як там його? Вибиваємо м'яч, слава Богу. Так, Яремчук на підборі. Ну, Яремчук. Ну, ти міг ще другий забивати і ставити точку в матчі. Так, Зінченко. Зінченко забирає м'яч, це дуже добре. Фабіньо. Лесмелов, добігай! Добігай, ай. Так, зараз вибиваємо м'яч від нашої штрафної. Ну і матч закінчився. Це дуже добре. 1-0. Ми перемагаємо в четвертій грі з 15 в першому дивізіоні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І я зараз виправлю графіку. Всім бувай-бувай.